Привіт! Я Марічка, лікарка-ветеринар, працюю в компанії MODES. Якщо у вашого улюбленця з'явилися почервоніння, подразнення чи ранки на шкірі, не хвилюйтеся. Мазь ВІВАДЕРМ – справжній рятівник. Вона швидко знімає запалення, усуває подразнення та сприяє загоєнню. Дія мазі ВІВАДЕРМ – противогрибкова, протизапальна, антибактеріальна та знеболювальна. Давайте разом переглянемо, як правильно використовувати мазь. Крок перший. Підготовка шкіри. Обережно протріть шкіру стерильною серветкою або ватним диском, щоб видалити бруд, кірочки чи струпи. Якщо біля рани є шерсть, її потрібно акуратно підстригти, щоб мазь краще контактувала зі шкірою. Пам'ятайте, шкіра має бути чистою та сухою перед нанесенням препарату. Крок другий. Підігрів мазі. Потримайте тюбик у теплих руках або занурте його в теплу воду на кілька хвилин. Тепла мазь краще наноситься і швидше проникає в шкіру. Крок 3. Нанесення мазі. Обережно нанесіть мазь тонким шаром на уражену ділянку. Злегка захопіть область навколо рани приблизно 2-4 см, щоб уникнути поширення інфекції. Обережно втирайте мазь у шкіри легкими рухами. Наносьте мазь 1-2 рази на добу, як рекомендує ветеринар. Лікування варто продовжувати до повного загоєння, але не більше ніж 2 тижні. Не припиняйте лікування одразу після зникнення симптомів. Це важливо для запобігання рецидиву. Мазь ВІВАДЕРМ – це турбота про здоров'я ваших улюбленців.